Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Риби. Ваша фінансова сфера наступного тижня заставить вас понервуватися, бо там будуть якісь неприємності. Чи то забагато витрат, чи швидше за все невідповідність вкладених зусиль і оплаті за ці зусилля. Можливо, вам на роботі не доплачують, можливо, зарплату затримують, можливо, ви з кимось домовились, що я ось для тебе роблю отакий об'єм роботи, а ти маєш мені заплатити отакий об'єм грошей. Але робота виконана в повному об'ємі, а гроші або недоплачені, або затримуються, або ще якісь отакі нюанси, що ви зробили свою роботу, а грошей за ту роботу недоотримали. Шановні наші представники знаку зодіака Риби, а ви взагалі в курсі, що якщо не відпочивати емоційно і фізично, то ваш організм рано чи пізно опиниться в стані проблем зі здоров'ям. І схоже на те, що саме ось це і буде з вашим організмом наступного тижня. Ви його вже бідного так загнали, той організм, до стану «я більше не можу». І він наступного тижня вам про це і нагадає з проблемами зі здоров'ям. А от у романтичних стосунках усе чудово. Все класно, все взаємно, все романтично, все з коханням, з любов'ю, взаємопорозумінням, стосунки гармонійні, між вами мир та злагода. І все у вас чудово з вашою коханою людиною. Ну от, як то кажуть, що і потрібно було довести. Ви дійсно не вмієте відпочивати. Мало того, що хтось наступного тижня може втрутитися в ваш відпочинок і зіпсувати його, так є ще імовірність того, що ви самі собі псуєте власний відпочинок, навіть якщо у вас є час на то, якимись роздумами, якимись нервами, якимись стресами. Ви то все тягнете навіть у свій відпочинок, і ваша голова, звиняйте на слові, просто пухне від усіляких думок, які наступного тижня або взагалі по життю будуть направлені саме в негативну сторону. От щось не так, щось не так склалося, щось погане, і ви то все прокручуєте в голові і лише забруднюєте свою енергію оцим усім негативом. І ваше тіло не здатне в такому стані, в таких ситуаціях розслабитися, зарядитися енергією. А це, як нам показала карта про здоров'я, може призвести до проблем із здоров'ям. Тож постарайтеся якось не брати дурного в голову і таки розслабитись наступного тижня.